Як я підтвердив свій досвід роботи з-за кордону в Канаді? Багато хто думає, що показати робочий досвід з іншої країни — це складно. Але в мене було так, що все простіше, ніж здається. Коли я влаштовувався на свою першу роботу в Канаді, це була сфера IT. Я до цього працював в банківській сфері у Варшаві. Новий роботодавець попросив у мене рекомендаційний лист від попереднього керівника, контактну особу, яка може підтвердити мій досвід, і копію трудового договору з описом обов'язків. Ці всі документи були у мене на польській мові, я просто зробив переклад на англійську. Цього було достатньо, щоб мене взяли на роботу і оформити контракт. Звичайно, в Канаді дуже важливо мати конекти та нетворкінг, але якщо ви там недавно переїхали чи, ну, у вас ще немає таких зв'язків, то, ну, це може допомогти знайти вашу першу роботу. Безкоштовні шаблони та інструкції в моєму Телеграм, лінк в шапці профілю.